Всім привіт! Продовжуємо роботу з проектом Журнал Пасіка, і в даному відео ми будемо визивати модальне вікно при кліку на нашу картинку, на наш блок списку вуликів. І в модальному вікні, коли будемо його визивати, будемо виводити інформацію по конкретному вулику. І так, скопіюємо наше модальне вікно і поудаляємо все, що нам лишнє в нашому блоці. Так, це все ми видаляємо. Так, це також видаляємо. У нас залишилось наше вікно модальне і кнопка на визов нашого модального вікна. Е, так, давайте поки просто протестуємо, чи все працює і чи модальне вікно виводиться, як воно виглядає. Так, давайте винесемо десь лишнє удалимо і винесемо десь цю кнопку в наш блок по вулику. Так, так, є. Ну, у нас не спрацьовує, так як нам треба ще ініціалізувати наш компонент модальне вікно. Йдемо в наш аккаунт, скопіюємо скрипт, вставимо його сюди, щоб з нуля не писати, і тут ми ініціалізуємо наш, е, наше init modals option. Так, і тут його визиваємо. Так, як ми бачимо, у нас компонент працює, і, як то кажуть, виглядає він також так, як я хочу. Так, на цьому поки все. Саму кнопку ми видаляємо для виклику нашого модального вікна, а викликати ми його будемо по умові. Якщо у нас запит пішов, то і вернувся, то ми будемо через true false показувати або скривати це вікно. Як це буде виглядати? Ми поставимо умову. Так, ми поставимо спочатку клік на наше модальне вікно, туди передамо slug, запит по конкретному вулику.
І після цього ми додали наш сюди Open Modal Hives. Так, сам запит, туди getHive, туди передаємо наш slug, отримуємо запит і this is load true або false. Це на майбутнє ми там поставимо спінер, який буде включатися. Так, а поки давайте так, так. Все, у нас запит типу є. Return this getHive. Е, так. Is loaded добавимо false по замовчуванню. Так, є. Клік, і ми бачимо, що ми зайшли в наш е, вулик. По суті, передали наш slug і, типу, повинно визватися модальне вікно. Так, е, давайте спочатку зайдемо в наш Hive Style Script, додамо сам Axios в Action. От, так, поміняємо на slug, так як у нас Hive, а потім slug іде запит. Так, далі. Це все беремо в такі кавички спеціальні, для того, щоб ми могли прописати всередині них саму slug змінну, яку ми передали. Так, one hive перейменуємо, передамо і сюди запишемо теж в one hive. Типу один вулик. Добавимо мутацію. Так, і додамо hive. І зверху також в getters нам потрібно додати hive. Так, і в state, і в getters нам треба також додати hive, щоб ми могли отримати наші, нашу інформацію по одному вулику і записати її, а потім вивести на екран. Так, е, так.
Все, поки ми OneHive ніде не визиваємо, тому воно підсвічується таким сіреньким. Зараз ми підемо в наш з Hive Vue і тут його визвемо. Йдемо в Getters. Так, і тут пишемо one. OneHive. І ми бачимо, воно підсвітилось. Ми його тут вже визиваємо. Так, із цього Hive ми будемо брати нашу інформацію по конкретному вулику. Його і, і картинку, ім'я і все остальне. Так, все. Як ми бачимо, у нас е, є дані. Запит відбувся, ми отримали всю інформацію по вулику. Тут і записи, і slug, і користувач, до якого відноситься. Давайте ще у, у компонент зайдемо і глянемо, що тут у нас. Да, у нас є Hive, є list Hive, е, і записи. Все є, в общем, що нам потрібно. Так, давайте далі. Що ми додамо? Добавимо умову, по якій ми будемо показувати модальне вікно. Так, назвемо isModalHive. Тут воно буде false. Тут воно буде true. Тобто, коли ми нажмемо на якийсь із вуликів, от ми isLoaded покаже spinner, що йде загрузка. Потім, коли відбудеться сам запит і вернеться вже результат, ми показуємо модальне вікно, ставимо then, this is modal hive, true. Так, показуємо і finally is loaded false. Спінер ми ховаємо кружечок, який буде кружитися, а модальне вікно е, з інформацією ми будемо показувати. Пишемо умову where if is modal hive. Якщо тут буде true, то модалку покажеться. Якщо буде false, то модалка буде скрита. Ця модалка, ми її виводимо під в самому кінці, і щоб вона не перебирала, щоб вона у нас одна була на всі вулики. Ми просто будемо передавати вулик е, при кліку slug, і модалка буде появлятися, підставлятися туди інформація по цьому вулику. Щоб у нас не було десять модалок, бо у нас є десять вуликів, наприклад. От.
Так. Е, давайте попробуємо. Так, е, у нас ще кнопка закрити не працює. Е, ми пізніше її доробимо, а зараз давайте потестимо, чи все працює. Так, нажимаємо на якийсь вулик, і ми бачимо, у нас з'являється ну, саме модальне вікно. Давайте додамо в, сам, в саме модальне вікно нашу якусь вже інформацію, яку ми отримали з бекенду по цьому вулику. Так, що в нас є Hive, воно в даті, data об'єкт. Значить, треба дату написати і далі number візьмемо. Так, це буде номер вулика, так званий. О, як ми бачимо, він у нас вивівся. І все якби працює так, як потрібно. Давайте нажмемо цей вулик. Як ми бачимо, Hive чотири вивівся. Кнопка ще поки не закривається, тому е, тут треба додати умову буде. Зараз ми її, напевно, додамо. Так, копіюємо клік, е, додаємо в Close Modal, де закривається, так, це span. Ні, в нашу саму кнопку Button. Ось тут вона починається. Добавимо клік і будемо назвати його Close Modal Hive. Туди передамо, що ми нічого не передавати туди ми не будемо. Просто визвемо і isLoaded поставимо false. Тоді вікно наше модальне сховається. Так. Прописуємо тут під Open Modal, Close Modal Hive і додамо туди this is modal hive на false. Так, ставимо крапку з комою, закриваємо. Все, все, повинно все працювати. Давайте перевіримо, чи у нас кнопка закриває модальне вікно. Так, бачимо Hive два, закрили, все, у нас все відпрацювало і все чудово працює. Е, так. Давайте далі. Що ми зробимо далі? Давайте отут зверху виведемо спінер наш. Е, скопіюємо наш спінер. От такий ось буде у нас спінер. Кружочок, який буде крутитися по центру. От, е, поставимо його над всіма, над всім списком вулика. От.
Так, ставимо text center, grid колонка один, row один і pad bottom п'ять. Тобто відступ знизу поставимо п'ять. І сюди ставимо v-if is loaded. Тобто він буде показуватись, якщо йде загрузка, то показуватись буде. Якщо загрузка закінчилася, от, то показуватись він не буде. Ось тут ми його, коли відкриваємо модальне вікно, запускається isLoaded, потім йде запит, і в кінці, як запит виповняється, ставиться isLoaded false. От. Так, давайте подивимося, чи у нас працює, чи не працює. Нажимаємо, появляється наш спінер до тих пір, поки в нас модальне вікно не відкриється, спінер тоді закривається. Так, е- закриваємо. Давайте ще Hive чотири попробуємо теж. У нас е- все працює, все якби відкривається і закривається. Так, далі давайте таби додамо. Е, відкриваємо модальне вікно і отут зверху додамо наші таби. Тобто там у нас буде журнал пасіки, де будемо виводити список всіх дій, які ми проводили з конкретним вуликом. У мене ноутбук, ноутбук називається, дані, які приходять. Ну, або блокнот. Як хто хоче називається, так і називайте. Так, давайте таби додамо. Так, е, так, init modal нам вже не потрібно, так як ми не користуємося е, цим е, функціоналом, ми просто через v-if виводимо його. А от ініціалізувати таби нам потрібно, щоб е, так, вони в нас е, додавалось, але чогось не ініціалізувалися. Чого вони не ініціалізувалися? А все із-за того, що у нас, коли ми загружаємо весь оцей контент, от, створюємо всю мапу нашого додатка, в нас немає нашого блоку із модалкою, тому що він скритий і він не показується. І тому якби ми мусимо цей init tab ініціалізувати трохи, як то кажуть, після того, коли ми покажемо вже своє модальне вікно. Тобто, коли ми відкриваємо then isLoad true, от після цього ми повинні ініціалізувати наш init tabs. Тільки після цього воно зможе працювати, тому що isModal ховає наш блок і він просто не може якби ініціалізуватися.
Так, tabs з дужечками. Так, і давайте перевіримо, чи працює все. Відкриваємо якийсь блок. Як ми бачимо, наші таби працюють. Ну, трохи не так, як нам. Давайте оцей контент блоків таб виведемо там, де нам потрібно. Видалимо все оце непотрібне наше. І перенесемо у нас ось це видалимо і поставимо сюди контент з табів наших. От. Давайте глянемо, як воно виглядає. Е, так, так, щось не так. Ага, от, все. Е, все так. Так, нажимаємо, ми бачимо, наш вивівся контент наших табів вже в нашому контенті модального вікна. Так, давайте кнопки оці знизу з футера нашого його модалки видалимо, вони нам поки не потрібні. Туди ми щось додамо, якісь, може, свою кнопку на видалення вулика чи ще щось. Так, далі напишемо журнал пасіки. От. Так. Є. І давайте ще що ми зробимо. Сюди виведемо текст. Якийсь, якийсь текст. Ну, наприклад, журнал пасіки. Обновимо, як ми бачимо, у нас текст помінявся. Ну і працює як надо. Давайте там отступ зробимо невеликий. Так, де у нас цей блок? Е, так. Padding left візьмемо п'ять. Давайте подивимося. Ні, не зовсім то. Не зовсім то. Не туди ми padding цей поставили. Давайте його звідси виріжемо і ось цей дівчик вставимо. Так, це вже більш-менш то. Да. Так. Padding ми отступ зробили. І що ми ще тут зробити можемо? Ага.
Так, давайте, напевно, виведемо якусь інформацію замість цього журнал пасіки. Виведемо, наприклад, там є. Йдемо в Hive. А, давайте запис зробимо, підтягнуться дані. Так, підтягнулись наші дані і виведемо Hive text, тобто опис нашого вулика. Е, давайте скопіюємо, напишемо Hive text і вставимо замість журнал пасіки нашого контенту. Так, ця інформація буде по вулику. Як ми бачимо, text descriptions, так як і те, що у нас передалось з бекенда, у нас відпрацювало. На цьому все. Ну, підписуйтесь і ждіть нових відеоуроків.